Всім привіт, друзі! Ми йдемо в Аврору. Так, покажу новиночки, покажу взагалі, пройдемося по Аврорі, подивимося, що там є. Грошей немає. Куплять не плануємо нічого такого. Плануємо тільки купити зошити, оскільки вони закінчилися. А так буде видно. Всі кажуть, в них не виходить в Аврору зайти, щоб нічого лишнього не купити, не накуплятися. Ну і якщо коштів немає, то нічого й не купиться. І так, подивимося, що в нас тут. Шарики, які мої полюбляють, але я їх не беру зараз через те, що не беру. Багато різного, багато акцій. Звук вилучила через те, що там грала музика, а YouTube не пропускає з музикою. Щоб не нарушати авторських прав, ми музику вилучили, а зараз озвучую. І так, багато ручок, зошитів. Зошити є і по 3, і по 5, і по 9 гривень. Ми шукаємо зошити в клітинку, в лінію і в косу. Як не дивно, розмальовані зошити нам обійшлися, ну такі красиві, знаєте, то з рисунками, як діти люблять, по 3 гривні. А оці звичайні, так, вийшли по 7 гривень. Там просто не було ще таких. Так що набираємо зошити, зошити взяли всіх по 5. На перше время досить, я думаю. Там ще трохи у нас вдома є. Цих добавимо, якраз класно буде. Ось у блокнотики. Боже мой, як я таке люблю. Ну, проходимо мимо, не задержуємось. Не соблазняємо себе, йдемо мимо. Отут мене, як Артем каже, давай щось візьмемо нашому котові, нашому рижику, але не беремо. Полотенця різні. Красота. Ну да, трішки ламає, щоб щось узяти. Але беремо те, що точно треба. Лишнього не беремо. А ще дуже полюбляю судачки оці всякі. У нас є судачки там, де кришки "Все буде Україна", потім "Люблю Україну", потім з метеликами, прозрачні, непрозрачні. Судачки то в школу, якщо треба, то в дорогу десь, то так десь в морозилку. Взагалі чудово. У мене є такі жовті і оранжеві.
Приправи різні. А ця сторона — це взагалі клас. Кухонні скатерті. Всякі формочки. Ось, дивіться, яка оце класно. Дві чашечки і термос для кави або для чаю. Чашечки такі пластмасові. Це десь на пікнік или в дорогу. Класно. Не б'ється. 29 гривень. Стаканчики. О, а тарілочки, які хочете, яскраві. Дуже красиво все, ціни ви бачите. Так що можна прицінитися. Можна підібрати тарілочки різні і зробити собі набір. Бокали ось. Шампуні. Так, шампунь поки не беремо, дома ще є. Ось о нитки. Недорого, але теж проходить мимо, дома ще є. Надо дов'язати те, а потім це. Ось жовтенький треба було взяти. Ну, ладно. Не беремо. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.